Всіх вітаю на моєму каналі Моток натхнення, я Наталія. Вже, мабуть, тижнів два я не записувала повноцінне відео з багатьох причин. Це сама основна — це відключення світла. Перший тиждень був взагалі такий прям дуже, дуже жорстке відключення в день. Було тільки по дві-дві з половиною години зі світлом. Так, звісно, є різні там лампи ю ес бі зарядкою, але в'язати з ними набагато довго дуже тяжко на очі, без швидко стомлюються очі. Тож процесів майже таких, щоб продвинутися, майже немає. Хочу показати, що було за ці два тижні, що зробилося за ці два тижні, що нового. Ну, перше, я закінчила шкарпетки, було б дивно за ці два тижні не закінчити, із Gazzal Happy Feet. Так, були тут ці вузлики, може, можливо, тут повинно було бути два вузлика, але попався один, мабуть, другий ще у моточку залишився. Коли був вузлик, там він був майже, ну, багато щось там перемотати, там буквально сантиметрів десять-п'ятнадцять треба було підкоригувати секцію. Після, при пранні я думала, що вони будуть так, як і Forza Stripe, віддавати дуже свій колір, тому що яскраві такі цей. Але ні, вони зовсім не віддавали свій колір. Абсолютно дуже м'якенька, як я тоді казала, коли тільки в'язала їх. Трішечки пух пустила. Хороша ниточка, м'якенька, не колюча. Сподобались. Так, це завершений процес. Завершила, були у мене одночасно, я в'язала, що, що ті одночасно, що ці одночасно, дві шкарпетки на спицях. Це із бабіної пряжі, яку я купувала, і вона є в огляді. Це те, що для військових. Закінчила. Я коли в'яжу дві шкарпетки відразу, воно неначе помітила, що е, зручно тим, де треба рахувати ряди. Е, рівномірно натяжка нитки йде, бо одна за одною йдуть шкарпеточки. Але мені здається, що так довше я в'яжу, ніж коли я в'яжу по одній шкарпетці.
Трішки менше часу я витрачаю, коли по одній. Ну, треба додати всі плюси, які у подвійному в'язанні, дві шкарпетки разом, і мінуси, і подивитись, що переважить. Якщо все-таки е, швидкість не так значуща, як е, рахування рядів, як рівномірність натяжки нитки, і подивитися, що там ще будуть за плюси і мінуси, то тоді вже обрати для себе більш комфортне в'язання. Так, це закінчила. Що в мене ще нового? Ну, це геть мізерне, я тільки почала. Це із мізерний початок, тут тільки один рядочок, теж дві шкарпетки на одній спиці, два двадцять п'ять. Це із YarnArt Forza, просто Forza. Я ще не пробувала її також, тож пробую, поки що кольори підібрала однаково, як далі будуть йти секції, здається, тут е, вузликів у мене не було при перемотці. До речі, при, про вузлики я гадала, що у пряжі, яка бабіною, у неї не, ну, не повинно бути вузликів. Але я помилилася. Ось у цій пряжі, коли я робила перемотку на бунтики по п'ятдесят грам, то в одному лише бунтику було дві, два вузлика. І це досить дивно. Ну, ну, але добре, що це однотонна пряжа, не секційна, не потрібно було підбирати е, кольори. Просто я роз'єднала і зробила більш акуратніший вузлик, а, бо там, ну, були такі, такий грубий вузлик. Що в мене ще закінчилося? Закінчився який процес? Ні, поки покажу, який не зовсім закінчений. Там ще один рядочок залишився. Дуже зручний, оце купувала на тему оця скринька. Так, це ось, це у мене ранер, який я в'язала до... У мене тут було пров'язано тільки, здається, чотири чи п'ять рядочків. Я дов'язала до кінця. І мені зробила одну обв'язочку арочки, і мені ще потрібно зробити ще одну, один рядок. І все, на цьому кінець я буду чекати свою е, пряжу жовту, ось таку.
Ось таку, яка буде йти з Браз... іде, можливо, вже йде, а можливо, ж тільки буде йти, але вона замовлена а, з Бразилії. Сподіваюсь, що вона встигне, що я встигну до Різдва, тому що це на подарунок, і я встигну все це дов'язати. Вона прийде, і я дов'яжу. Тож, ще один рядок, це буквально там півгодинки максимум, і це я відкладу до кращих часів. Це тобто, коли прийде пряжа моя. Далі, що я закінчила? Закінчила я наволочку, наволочку із цих бабусиних трішечки відставлю, бабусиних три де квадратів. Тут у мене подушечка, вона не по розміру, вона коротша і вуща, ну, по висоті вона менша, в мене тут тільки двадцять вісім сантиметрів, а потрібно, здається, тридцять п'ять. Це теж на подарунок. Ось такі зав'язочки, шнур айкорд, тому що блискавку при, пришивати тут немає сенсу, нема куди, так само, як і пувички, гудзики. Це на диванні декоративні подушки, одна і друга. В'язати і отакі три де квадрати мені дуже, як би його сказати, нудно. Одне і те саме, колір відчепив, причепив, колір відрізав, знов під'єднав, і, і так воно ці, тут їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. вісім кольорів, і вже хотілося скоріше, б воно все це закінчилося. Я закінчила. І, мабуть, оцим процесом я найбільше радію, що він закінчився. Але мені подобається результат, мені подобається, як виглядає три де квадрат, ефект оцей його. Тож, може, коли відпочину, відійду, то придумаю ще, що із нього собі зв'язати. Тож, такі справи. Що в мене ще новенького за ці два тижні? Не обійшлося, я обіцяла, коли показувала огляд пряжі, я казала і обіцяла сама собі, і вам казала, що пряжу купувати я більше не буду.
Ну, виявляється, я збрехала і собі, і вам. <clears throat> Тому що мені потрібно було докупити пряжу на три де квадрати, бо я спочатку думала одну наволочку в'язати, а потім вирішила, що буде дві, бо в наявності дві подушки, то докупляла. Ну, а раз я вже зайшла на сайт за пряжею, то ну, як це не подивитися, яка пряжа шкарпеткова. І я купила. Купила ще одну ось таку Forza Festival. Фестивал, фестивал, фестивал. Зараз вона в мене у роботі. Ось така зараз я в'яжу зранку ці шкарпетки, в'яжу на спицях тріо. І не, ну, не на дві одночасно, але на різних спицях. Спиці тріо теж два двадцять п'ять з двох моточків, начебто секції йдуть однаково. Поки що все йде добре. А, тож я докупила, тому що ну, ну, люблю я зелене, люблю я відтінки зеленого, рудого. Червоненький не дуже мені люблю, коли червоненький, але нехай буде. Куди раз вони його туди вліпили, то нехай буде. Ось таку пряжу купила. Тут я на етапі вже п'ятки, треба тут піднімати по краям, а, а потім, коли підніму, перейду тут, буду вив'язувати п'ятку. Ці шкарпетки я в'яжу, коли прокидаюся десь годин шість, буває пів шостого ранку, і до пів восьмого я в'яжу. Залежить від того, від скільки я прокинуся, яка ніч проходить, тиха, не тиха. А, тож, отакі в мене шкарпетки із отакої, ну, тільки інший колір пряжі. То вирішила купити ще одну таку, такий бунтик. Так, ще я купила, придбала ось таку Alize Artisan. От по зеленому я чахну, можна сказати. Зелений я в Артісані, я так давно, я в'яжу вже чотири роки Артисаном, а, майже чотири роки. І я завжди в них шукала, не було в них ніколи зеленого відтінку. Це новий зелений е, колір. А, то хто я така, щоб його не придбати? Нехай буде, нехай буде. Це колір п'ятсот тридцять два.
п'ятсот тридцять два. Далі я придбала ось таку і ось таку. Це Alize Wool Time. У мене в огляді пряжі були вже Alize Wool Time, ці кольори, ось вони. Я розум... Коли я, ну, до мене дійшло, що це двісті метрів і на великі розміри, бо зараз, ну, краще переважно є для кого великі розміри в'язати, то не вистачить ще й з високим пагомілком, не вистачить одного моточку. І я вирішила, що треба купувати ще один. Я розумію, що різні партії, значить, будуть різні кольори, але все одно більш-менш воно буде співпадати. Вони відрізняються навіть, це та, що я зараз придбала, ось, вони відрізняються якось і по об'єму. Оце та, що нова, вона більш об'ємніша. Що в цьому кольорі, що в цьому. Ось це нова, оце нова, а це ні, оце нова, а це ні. І вона ця менша. Це я раніше купувала, і вони по об'єму менші. Коли я буду в'язати, я буду комбінувати оцей моточок на одній шкарпетці, щоб був і цей, і цей. І так само на другій шкарпетці, щоб були оці обидва моточки. Буду розділяти їх, також перемотувати на по п'ятдесят грам кожен, щоб вони всі кожен однакові були. І буду їх комбінувати. Бо зрозуміло, що вони обидва будуть трішки по-різному секції лягати. Я вже зараз бачу, що початок і всередині ниточка початок, вони цей, різні тут і тут, не співпадають. Так само і ці буду розділяти, тому що тут початок ось з такої ниточки, а тут початок ось з такої ниточки. Вже, відповідно, вже будуть різні ці. Тож потрібно буде розмотати і цей, і цей на п'ятдесят, по п'ятдесят грам і комбінувати їх потім. А, так що отакі справи. Ну, хоча б комбінувати це нічого страшного. Все одно тут кольори однакові, а просто секції будуть трішки по-різному. Далі я купила, це вже я купила просто в Аврорі. Я давно шукала, яку б його пряжу, хоч в мене й багато пряжі такої, звичайно, не шкарпеткової, але немає такого кольору, яку, і яку б не шкода було пускати просто на візерунки. А, а я ж я хочу робити візерунки Спочатку, нехай будуть вони з тієї енциклопедії японських візерунків. А, цей колір, по ньому буде добре видно, я не знаю, як він передається. Здається, він тут трішки темніше передається. Він, він трішки світліший в реальності. То робить майстер-класи по візерунках. Це сто відсотків акрил, колір К чотириста тридцять і в моточку сто грам триста метрів. сто грам триста метрів. Тож, купила я в А Т Б і в Аврорі ще жодного разу не купувала, хоча вибір, особливо зараз, наче такий багато різних і кольорів, і є і з вовною, але ніколи не купувала. А для візерунків такої буде не шкода. Тож, що ще? Ще я прикупила на тему ось набір отаких голочок. Вони різні розміри, з тупим кінчиком. Є ось і коротенькі, товстенькі, є довгі, довші, з великим вушком, є з меншим вушком, здається, є з меншим. Є геть невеличкі такі. Нехай в'яжемо не тільки шкарпетки, тож воно пригодиться. Такі добротні, металеві, хороша штучка. До речі, на тему, з тему для в'язання у мене вже, ну так, чимало різних предметів, різних допоміжних для в'язання штучок є. Тож можу записати окреме відео, яке, в якому показати всі ці прибамбаси, так сказати. Хороший такий флакончик, контейнер, чи як його ще можна назвати.
Тож такі справи. Сподіваюся, що далі в мене піде все швидше, так як я вже закінчила, можна сказати, і ранер той, поки відкладеться, і наволочки я закінчила. Тож тепер можна спокійно переходити на шкарпетки, і вже швидше буде більше шкарпеток і випробувати всі ту пряжу, яку я купувала. Бо пряжа лежить, а шкарпетки не в'яжуться. Тож такі справи. Дякую всім за перегляд. Хочу, щоб ви підписувалися, писали коментарі, писали свої зауваження, писали свої відгуки, свої пропозиції, рекомендації. Що воно все конструктивно, по справі, не в грубій формі, то завжди це вітається. Підписуйтеся, допоможіть продвинути канал. Тож буду вдячна всім за вподобайки, буду вдячна всім за підписки і коментарі. Сподіваюся, що зустрінемося не через два тижні, а раніше. На все добре, гарного всім дня, тихих ночей, будьте здорові!